Так, сильно, це тобі. Ми її зіграємо разом.
Але саме в нього сьогодні день народження, йому сьогодні тридцять три роки. Вік.
Вони кажуть, що ми на них напали, на, на якби так звану Донецьку республіку. І вони нас звільняють від чого? Ну, я не, не казав це в полоні. Вони звільнили мене від мого дому. І мені, ну як, прийшлося йти звільняти свій дім від них. Вони прийшли. Я працював, я шахтар, гірник. Вони забрали мою роботу, мій дім, ну, все, що у мене було. Як от так. Так, знущання були, палки, побиття. Саме коли перевезли вже в Бійськ, Алтайський край, от там уже дуже, дуже тяжко було. Це крита зона, виход, двері відкриваються, це стрес. Чому? Тому що електрошок регулярно, їжа, ну це зелені помідори варені. Останню, ну, мені, я не знаю, дружина добилася, як передали письмо вже в Бійську, це Алтайський край. Письмо одне я отримав, але це коротеньке все за два роки. Більше мені нічого не, не приходило. Але дружина казала, що регулярно відправляла через Червоний Крест. Червоний Крест там не працює, ну не працює, не допускають ні волонтерів, ніякі організації. Якщо в Горлівці приїжджала якась комісія із, ну, як, по правам людей, ну, людей, це, як же ж вона, Москалькова, то ми в столову йшли, без, в їдальню йшли без пісень, йшли нормальним шагом, нас ніхто не бив в їдальню. Коли. А коли вже уїжджає комісія, нас все вертається на старі місця, і нас ростовський спецназ бив, він на дев'яте мая нас поздравлял, как они сказали. Это вывели Азов, построили и начали бить. Ну, били дуже сильно їх. Хлопців за Азовсталі знущаються над ними так. Азов, Азовсталь. Вони вже три роки в полоні. І хлопці з тридцять п'ятдесят сім, це Нацгвардія Маріупольська, вони вже вважають, що їх ніхто, ну, держава їх не хоче повертати. Тому що там регулярно розповідають, що ви не пов-, не потрібні своїй державі, про вас ніхто не пам'ятає. Ну, і багато такого, їхні наративи. Я як з Луганської області, мені запропонували залишитися, я відмовлявся кожен раз від цього. Всім, хто Донецька, Луганська область, запропонують залишатися.
Получити громадянство Російської Федерації, але відмовлявся, тому що ну, це ну, навіщо, ну, це взагалі глупо.
Громадянство.
Вони на нас напали і ще предлагають мені громадянство Російської Федерації, щоб я жив на своїй Луганщині. У мене завжди була надія. Я знав, що мене обміняють, я знав, що держава, ну, держава запрошує нас, але Росія не віддає, вона навіть не розповідає, хто де сидить, в яких місцях утримання, де вони знаходяться. Це, як ми казали, тайне місце. У нас були в Росії окна закрашені краскою, фарбою, щоб ми не бачили навіть, що відбувається на дворі. Так, не знали нічого, що відбувається. Коли в Бійську нам включили радіо, радіо, радіо Вісті, ми дізналися, що наші дрони долітають і, ну, до Москви, і до Санкт-Петербурга. Ми дуже зраділи цьому. Що, ну, два роки ми не знали ніякої інформації, що відбувається, як. Нам казали, що все от-от, ми скоро Одесу, Київ заберемо, русські кажуть. Вони так звичайно кажуть. Или кажуть, що будете там двадцять п'ять років сидіти, підете Маріуполь восстанавливати. дванадцять кілограмів я десь схуд, але я себе заспокоїв тим, що все закінчиться, я буду вдома. Я не так не казав собі поганого, що мене не обміняють, що я буду там вічно сидіти. Хто так говорить собі, вони більше втрачають вес від нервів від своїх. Вони скривали, нам книжки видавали, це вже у двадцять п'ятому році, коли я в Бійську був, то вони замальовували печаті, в якої СІЗО ми знаходимося, щоб ми не знали де. Але ми все одно там книжку пропустили, ми дізналися, що це СІЗО номер два, а знали, що Алтайський край, місто Бійськ нас етапував. Шість суток я туди їхав на поїзді. п'ятдесят три дня, ну там дуже важко. Я щасливий, що мене обміняли звідти. Хлопці залишились, їм зараз дуже важко, там дуже.